Наполеон розміром з рисове зерно, золота блоха і навіть мікроскопічна копія Мони Лізи. У Чернігівському колегіумі відкрили виставку мікромініатюр Володимира Казаряна. «Восьме чудо світу» – так називають його роботи. З ними він об'їхав півсвіту. І ось одразу після відкриття туристичного сезону у місті над Десною приїхав потішити око чернігівцям та гостям.
І ми колективом Національного заповідника Чернігів Стародавній вирішили здивувати чернігівців. Вирішили здивувати і показати, на що здатні майстри України.
Мікроскопічні роботи важко побачити оком. Скульптури у вушку голки або інших мініатюрних предметах відвідувачам пропонують розгледіти у збільшувальному склі. Автор каже, робота клопітка й вимагає підготовки не лише моральної, а й фізичної.
Во время работы необходима концентрация, очень напряженные усилия воли, внимание, выдержка. Это все тренируется годами работы, так как, как я сказал, работа происходит на микроуровне. Удары сердца, мигание век, все нужно приноравливать к движению инструмента, потому что каждый штрих делается практически в паузах между ударами сердца.
У цьому мистецтві немає ні шкіл, ні закладів, де можна було б навчитися. Навіть інструменти треба робити самому. Попри це, Володимир Казарян встигає ще й писати авторські пісні, музику до них і видавати свої збірки поезії.
Мы счастливы, когда детей рождаем, жизнь так пуста и тягостна без них. Когда есть дети, мы не умираем, вы только вдумайтесь, вовек не умираем. Мы продолжаем в детях жить своих.
А мы с тобой, как прежде, на плаву, ведь верим в сокровенную мечту и постигаем жизни красоту.
Роздивитися мікроскульптури можна у колегіумі протягом 2 місяців.